Сьогодні, як і більшість жителів Старовижівської громади, вчителі, учні Смолярівського ліцею, батьківська громадськість села виступаємо за збереження мальовничих краєвидів Старовижівщини, Семенової гори. Всі занепокоєні новиною про аукціон-продаж цього унікального урочища. Ми підтримуємо громадську думку про збереження родзинки нашого краю. Не дамо знищити перлину Старовижівської громади Семенову гору.
Якщо чесно, то не знаємо ми, з чого й почати. Десь отам хтось вирішив ліс наш розпродати.
І не тільки, ще й землю вивезуть в нікуди. Що ж це діється? Скажіть мені, добрі люди. Не дозволим, перешкодим ми таке зробити, бо тут нам і нашим дітям доведеться жити.
Закон на нашій стороні, адже ця місцина – це заказник. Знали? Ні, глибинка первинна.
Це заказник Смолярівський. І якщо ви не знали, то в ньому забороняється
будь-яке засмічення території.
Забороняється
передача у господарське використання, оренду.
Забороняється
надання земельної ділянки під забудову.
Забороняється геолорозвідувальні підривні роботи. Забороняється
розробка родовищ корисних копалин.
Забороняється
будь-яке порушення ґрунтового покриву.
Забороняється
знищення та пошкодження дерев.
Забороняється інші види робіт, які можуть призвести до порушення природних зв'язків або ходу природних процесів.
Нищити природу
забороняється, забороняється, забороняється.
А як же тварини? Де ж будуть жити? 160 гектарів лісу знищать. Страшно уявити.
Як же лось, лисиця й білка, дятел, заєць і борсук, не залишиться і гілки після загребущих рук.
І рослини усі зникнуть, чорниці, брусниця, чи є совість у вас і розум? Люди, схаменіться!
Семенову гору не дамо продати, не дамо вирубать ліс і пісок копати. Семенову гору не дозволим стерти, не дамо наш Буковель корупції в жертву, не дамо наш Буковель корупції в жертву.
Жителі нашого краю, підтримайте це відео своїми вподобайками, коментарями та репостами.
Не дамо знищити заказник Смолярівський!
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав.